Владуська, тобі дуже личить твоя посмішка, прикрашає тебе.
Дякую. Ліза, у тебе гар... Ліза, ти гарна, у тебе гарні очі.
Дякую. Вероніка, в тебе такі яскраві очі, як зіроньки.
Дякую. Міла, ти дуже красива. Дякую. А, Ліза, я тобі е, бажаю, щоб ти, е, щоб твоє життя було, було схоже на казку, розмальоване всіма кольорами веселки. Дякую. Маша, я тобі бажаю, щоб завжди перемога тобі приходила як свято.
Дякую. Настя, я тобі бажаю, нехай повна кожна мить буде сповнена надій і хай пощастить здійснити усі свої мрії.
Дякую. Каріна, я тобі бажаю здоров'я, успіхів у навчанні і щоб ти була дуже-дуже гарною.
Дякую. Тимофій, я тобі бажаю, щоб ти був успішним та мужнім.
Дякую. Богдан, я тобі бажаю, щоб ти не носив фішки в школу і не грався. Дякую. Я тобі... Чого ти ходиш в туалет на перерву?
Так, це вже пішли зауваження.
Соня, в тебе неохайний почерк, якщо ти не даш зусиль, в тебе не вийде гарно писати. Міла, якщо ти будеш старатися писати контроль на одинадцять, на дванадцять та думати своїм розумом, а не Артеминим, то ти станеш відмінницею. Даша, коли ти виходиш до дошки і довго думаєш, то всі забувають, що треба робити.
Ніка, я б хотіла, щоб ти була б меншою, була б більшою. Якщо б ти такою була б, то тоді б ти була дуже гарною дівчинкою.
Артем, не треба бігати наперед, тому що ти можеш зашкодити собі і своїм товаришам, можеш зацепити вчителя.
Денис, ти дуже веселий, як літнє сонечко.
Дякую. Андрій. В тебе очі як, як зірочки.
А ручки чого розсипала?
Максим, ти такий красивий, як сонечко.
Дякую. Ліна, я.
Ти така гарна. Дякую. Данил, ти мудрий, як сова.
Дякую. Тимофій, ти такий швидкий, як я.
Ти дуже гарна. Дякую. Данил, ти мудрий, як сова.
Дякую. Тимофій, ти швидкий, як яструб. Дякую.
Аліна.
Тебе усмішка, як у сонечка.
Дякую, Іван Іванович, ви такі гарні, як сонечко в небі.
Дякую. А тут тепло наших сердець передаємо через тепло наших долонь. Сідаємо, потім продовжимо навчати.